Добігає кінця відкритий регіональний конкурс юних піаністів пам'яті Святослава Ріхтера на батьківщині видатного музиканта. Справжнє свято фортепіанної музики. Щиро дякую оргкомітету конкурсу на чолі з начальником управління культури і туризму Житомирської обласної військової адміністрації паном Анатолієм Душком та директором Житомирського музичного фахового коледжу імені Віктора Степановича Косенка пані Ганною Бродською за високу якість організації конкурсу. Окремо хочу відзначити змістовне та візуально довершене висвітлення цієї знакової події на сайті коледжу, в засобах масової інформації та соціальних мережах. Учасники конкурсу продемонстрували загалом високий рівень фахової підготовки, оцінювати їх досягнення було великою радістю. Висловлюю щиру подяку шановним моїм колегам, членам журі, за плідну співпрацю та єдність думок. Впевнена, що вони також поділяють мою думку щодо відчуття гордості за нашу талановиту українську молодь, яка в надзвичайно складних умовах військового стану, попри усі трагічні випробування, що випали на нашу долю, продемонструвала непереможну любов до фортепіанного мистецтва та непересічні вольові якості. Вітаю вас, дорогі наші конкурсанти! Від імені журі конкурсу бажаю вам подальших успіхів на шляху пізнання чарівного світу фортепіанної музики, яскравого творчого життя. Висловлюю глибоку повагу викладачам, які підготували конкурсантів. Ваша професійна, самовіддана та натхненна праця є яскравим втіленням високого рівня фахової підготовки, яким славиться Українська виконавська школа. Вітаю усіх присутніх в концертній залі, поціновувачів академічного фортепіанного мистецтва. І хай живе і лунає музика.